Вітаю! Я Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. Сьогодні. Так, все, напругу зняли, можу продовжувати. Отож, я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. Сьогодні я покажу вам багато готових робіт, розповім, що в мене на спицях, і трішки про те, що було нещодавно в моєму житті. Для тих, хто підписався на мене не так давно, розповім трішки про себе, бо я бачу, що багато нових підписників і, можливо, в когось виникають такі питання, чому я інколи знімаю на такі теми відео. Справа вся в тому, що в травні місяці 24-го року мені поставили діагноз рак молочної залози. І з того часу я лікуюся. Моє лікування складалося із операції і опромінення, так як в мене виявили неінвазивну форму раку. Скажу тільки коротко, що рак поділяється на інвазивний і неінвазивний. Неінвазивний – це той, який ще не встиг розійтися по організму, і він є тільки в тому місці, де знайшли пухлину. Це нульова стадія, яка по-медичному називається інсіту. Таку якраз виявили і в мене. А є інвазивна форма раку, це вже та форма, яка встигла пустити свої клітини по організму і може давати метастази, ускладнення. І навіть після лікування залишається великий відсоток вірогідності того, що може бути рецидив. Отож, я закінчила лікування в 24 вересня, в мене була остання променева терапія. В мене було 25 променів. І мені сказали, щоб я через місяць з'явилася до хірурга-мамолога. А хірург, коли мене виписував з хірургічного відділу, сказав, щоб я прийшла в листопаді місяці. Отож я вирішила трішки почекати, щоб все зажило після опромінення, тому що це все ж таки хоч і невелика доза, але радіація.
І після моєї кінцевої процедури пройшло 2 місяці. Мені підійшов час їхати на контрольний медогляд, тому я в листопаді місяці, 19 числа, їздила на контрольний медогляд. Скажу зразу, що я, напевно, трішки вже знала, що може бути і про що не говорять лікарі, тому я не була сильно розчарована в своєму медогляді, скажімо, в своїй консультації, так буде правильніше. Коли я прийшла до лікаря, до свого хірурга, який мене оперував, він же ж і мамолог, і онколог, скажу так, що на моє здивування він мене пам'ятає, тому що випадок у мене був трішки нестандартний. Спочатку вони мені діагностували інвазивну форму раку і поставили другу стадію. Але дякуючи, напевно, Богу, що лікарі засумнівалися в результатах аналізів і відправили мене ще на додаткові аналізи в іншу лабораторію, а не в державну при лікарні. І там виявилося, що все ж таки в мене не інвазивна форма раку. Отож, коли я до нього прийшла, він мене, як я вже сказала, пам'ятав, в нього сидів ще інтерн, він дуже довго про мене там щось про мій випадок йому розповідав. Він мене просто оглянув і сказав, ну все, прийдеш в березні місяці. Але ж, розумієте, від початку діагнозу, коли мені встановили, пройшло вже майже півроку. Я вже, коли до нього йшла, я розуміла, що я буду просити додаткові обстеження, бо пройшло вже півроку і я хвилююся. І він, на моє здивування, не дуже і відпирався. Я попросила в нього зробити УЗІ, щоб мене направили на КТ. Він сказав, ну добре, якщо ти так хочеш, то, будь ласка, йди. УЗІ я пройшла в той же ж день, по УЗІ все в мене добре. Як сказав мені лікар УЗІ, що новоутворень немає, у вас є тільки ті побічні реакції, які нормальні при вашому лікуванні після променевої терапії. На КТ, на жаль, я не сходила, тому що я буду йти на безкоштовну процедуру, і тут велика черга, я записана аж на січень місяць, тому в мене є поки що на руках результати УЗІ, і ще перед візитом я зробила, до речі, онкомаркери, які в мене лікар навіть не спитав, за які я також, звичайно, заплатила кошти, тому що зараз, хоч і можна по направленню зробити в CSD безкоштовно ці аналізи, на жаль, Мій терапевт цього не знає і направлення він мені не дав. І у нас в Броварах, до речі, CSD вже не роблять безкоштовно. Це потрібно було їхати на Київ. Це все час. Я не дуже хотіла, ну тому ось так в мене вийшло. Отож, я пройшла плановий медогляд, трішки видихнула. Можу сказати, що десь навіть і заспокоїлася, що все добре. Як мені сказав лікар УЗІст, на жаль, не мій онколог, не знаю, чому вони це не говорять, але дякую, що хоч це сказав лікар УЗІ, що живіть далі звичайним життям, не хвилюйтеся, продовжуйте жити, але періодично, звичайно, потрібно обстежуватися. Тому я щаслива приїхала додому і продовжую жити. Тому будемо далі в'язати, далі знімати, буду вам показувати. Сподіваюся, що це буде вам цікаво. Можливо, когось надихну. Це дуже приємно, коли ви пишете свої відгуки, ставите вподобайки. Зворотній зв'язок дуже важливий, він дуже мотивує і надихає. Щиро вам дякую. А тих, хто ще не підписався і дивиться мене без підписки, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Це допомагає розвитку мого каналу і дуже мене надихає. Давайте будемо підтримувати україномовний контент. Отож, дівчата, на цьому моя розповідь про себе поки що завершується. Можливо, трішки пізніше я виставлю пост в спільноті, де можна буде залишати питання, які б ви хотіли дізнатися про мене, але поки що це вся інформація, яку можу я вам дати на сьогоднішній день. І далі давайте подивимося все ж таки про моє в'язання, адже це канал про моє хобі. Давайте дивитись. І хочу сказати, що я давненько вже не знімала такі відеоепізоди, в'язовлоги. В мене не було на це великого часу, та й діти постійно вдома. А сьогодні, нарешті, я їх відправила в садочок. Швиденько-швиденько все переробила свої всі хатні справи і сіла знімати для вас відео, тому що я не знаю, раптом буде тривога, то довго вони ж там не будуть сидіти в сховищах, потрібно їх забирати. Отож я зловила момент і тепер ви мене бачите. І за цей період часу в мене є що вам показати. Є в мене готові роботи, є плечові вироби і не тільки. І давайте розпочнемо з першого мого плечового виробу.
Я не пам'ятаю, чи заявляла я його в тижні стартів, не буду нічого про це говорити, але в мене він, здається, я його раніше вже в'язала, ну неважливо.
І перший мій плечовий виріб – це ось такий джемпер. Зв'язаний він зверху вниз регланом-погоном, але регланом-погоном не класичним. Мені чомусь не подобається класичний реглан в тому плані, що мені в ньому некомфортно. Мені не подобається, коли я піднімаю руку і ось тут все, весь виріб зразу піднімається догори. Тому я вирішила для себе, що я буду в'язати реглан-погон, скажімо так, половину реглану погону. Тобто я вив'язую сам погон, вив'язую, далі розділяю виріб на дві частини, наперед і на спинку, в'яжу полотно окремо до підрізів, тут з'єдную полотно в коло і в'яжу далі. І рукава вив'язую окремо. Такий виріб мені більш подобається і мені в ньому зручніше. В'язала я цей джемпер із пряжі Фолько. В мене, до речі, її було всього 300 грамів, і я дуже хвилювалася, що мені не вистачить. Тому я знайшла в себе в запасах шкірку норки, звичайну китайську, колись дуже-дуже давно її купувала, ще тільки вона з'явилася. Я її вже скрізь підмотувала, я просто не знала, що з неї зв'язати. І тут, як то кажуть, зірки зійшлися. Я зробила ось такий мікс. Я його вже, до речі, декілька разів одягала. На жаль, ще не робила ВТО, але і так досить він теплий. І фішка цього светра, нічого складного в ньому немає. Я його в'язала звичайною лицевою гладдю, але я зробила отут понизу, дивіться, у мене спинка трішки довша, ніж перед, і понизу я зробила ось такі розрізи. Це все ось так виглядає. До речі, дуже охайно. Кому цікаво, я залишу посилання внизу під відео. Я зробила майстер-клас. Я зробила відеоурок про те, як зробити ось такий охайний розріз. Тому, кому цікаво, будь ласка, переходьте, користуйтеся, мені буде дуже приємно. Ну і на цей джемпер в мене пішло всі 300 грамів фолько, я в'язала його в 3 чи в 4? В три складення його в'язала, тут 1400 метрів в 100 грамах і одна ниточка шкірки норки.
Шкірки норки в мене, напевно, пішло грамів 120. Дуже шикарний розхід пряжі, що мене дуже здивувало і зраділа, що я всю нитку використала. Там трішки в мене зовсім залишилося цієї шкірки, а фолько в мене пішла вся нитка. Чому я дуже і дуже рада, що не залишилося ж залишків. Отож, такий в мене перший плечовий виріб. Ось такий він ззаду. Ви можете тут бачити невеличку смужечку. Це мій такий невеличкий зальот, але я вже не хотіла повертатися. Я просто, коли в'язала виріб, не підхватила одну ниточку шкірки норки. Я думала, що його не буде видно, далі що вона є, але все ж таки отака смужечка залишилася. Але мені це не критично, воно мені не заважає, тому я не стала нічого переробляти. Друга готова робота в мене також плечовий виріб. Це кардиган із пряжі Alize Puffy. І з ним в мене дуже така цікава історія відбулася. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви могли наблюдати, то ви могли спостерігати, як я його в'язала, які в мене були складності при в'язанні. І також тут на сторінці я викладала відео шортс, історію цього процесу. Я вклалася в 2 хвилини, все дуже стисло, але як для мене, то мені здається, що дуже цікаво і захоплююче. Отож, ось такий в мене другий виріб, дуже красивий, він мені дуже подобається, колір нереально красивий. Він на відео не зовсім передається, він більш такий блакитний, у вас він такий блідий-блідий, а насправді він такий блакитний-блакитний, дуже красивий колір. Квіточки я ще тільки намітила, де буду пришивати, ще я їх хочу так повністю, щоб вони не телепалися потім. Цей кардиган я в'язала для дівчини свого сина. Вона захотіла такий виріб. І історія вся в тому, що коли я зв'язала цей кардиган, одна із моїх підписниць в інстаграмі дуже сильно просила мене, щоб я продала їй цей кардиган, бо вона не хоче чекати, їй потрібно, каже, я вам заплачу, тільки продайте. Але справа вся в тому, що моя замовниця Купувала цю ниточку сама, і коли я зайшла в магазини подивитися, то цей колір, його дуже складно знайти. І я просто побоялася, що я потім не знайду такий колір і дуже буде сумно засмутити свою майбутню доньку. Тому я, звичайно, цей виріб не продала і сказала, якщо ти хочеш, будь ласка, купуй нитки, замовляй, і я тобі зв'яжу на той час, коли тобі потрібно. Тому нереально красивий, він м'якенький, мені дуже подобається. В'язала я його зшивним. Єдине, що тут в'язала рукава по колу, а так в мене він окремими частинами. Дуже красивий, м'якенький і нереально теплий, хоча це і синтетика, поліакрил чи поліестер. Я, якщо чесно, не пам'ятаю склад цієї нитки. Отож, такий в мене є другий виріб. Ну і наступна моя робота – це дитячі шкарпетки, ось такі. Я в'язала їх для своєї маленької донечки, їй 5 рочків. В'язала методом Helix. Ось ця рожева ниточка – це нитка шкарпеткова. Я, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається, я вам обов'язково підпишу. Вона не так давно з'явилася, але я впевнена, що вже її всі майстрині знають. І ось ця кольорова ниточка – це Alize Artisan, який я фарбувала сама. І що хочу сказати. На рахунок Alize Artisan в мене претензій немає ніяких взагалі. Нитка чудова, фарбується чудово, носиться також чудово. Але ось ця шкарпеткова пряжа, на перший погляд, дуже непогана, але як для мене, то мені здається, що на шкарпетки вона не зовсім підходить. Справа вся в тому, що вона дуже швидко скочується в ковтунці. Дуже швидко. Моя дитина надягала шкарпетки ці буквально 2 рази, і вони чисті, попрані, звичайно. І на ній вже з'явилися ковтунці. В той час, коли я в'язала шкарпетки з Alize Superwash, Alize Artisan, і таких випадків в мене не було. Ковтунці, звичайно, з'являлися, але ж не після 2 разів носіння цих шкарпеток. І також вони, дітки мої, вдягали ці шкарпетки в взуття. Я сама ношу такі шкарпетки, також ношу їх в взуття. І в мене ковтунці такі з'являються десь, можливо, через 2 місяці носіння, активного носіння шкарпеток. Тому, не знаю, можливо, ця нитка підійде для якихось плечових виробів, можливо, для шапок. Я, до речі, і шапку в'язала з цієї нитки. Шапка Виходить красива, тримає гарно резинку. Трішки, правда, ця нитка колюча, але ж все ж таки тут 75% вовни. Тому, не знаю, більше я, напевно, з цієї нитки шкарпетки в'язати не буду. Хоча загалом шкарпетки дуже красиві і яскраві. Моїй Маргариці вони дуже сильно подобаються. Тут нічого складного, звичайна п'ятка підкова моя улюблена, резиночка 2х2, клин підйому і мисочок стрічковий. Все як зазвичай. Отож, це моя третя готова робота. І з готовими роботами це все. Більше в мене готових робіт немає. Можливо, і є, але я вже не пам'ятаю. Але то вже інша історія. Те, що я пам'ятаю, це вже все. Тепер давайте перейдемо до моїх процесів. В мене на спицях є зовсім для мене новий процес. Раніше я таких виробів не в'язала. Я в'язала щось схоже, а от конкретно такого я ще не в'язала. І мені прийшло замовлення від дівчинки, яка захотіла собі в'язані рукавички. Я їй в минулому році в'язала мітенки, а в цьому році вона мене попросила про рукавички. Я, звичайно, погодилася, але я не дуже була впевнена, що в мене щось з цього вийде, і пошукавши, походивши, подивившись інформацію в інтернеті, я дещо знайшла, подивилася і зробила для себе виводи, як я буду це все в'язати. Отож, в мене є одна ось така готова рукавичка. Зараз її надягну. Вона, правда, трішки на мене маленька, але все ж. Ось така, дуже красива, мені дуже подобається. І саме головне, що мені подобається, це ось тут ось це таке плавне закриття. Нема такого трикутника, як я бачила, дуже багато в дівчат показують. Такі пухнасті. Тут в мене три ниточки напіввовни 1400 метрів в 100 грамах. Я не пам'ятаю, у мене якийсь там залишок був 30 грамів. І ще в мене залишилось, мені 100% вистачить на одну рукавичку, а можливо навіть іще й на пару. І тут дві ниточки кід-мохеру. Одна така блідорожевого кольору і одна білого. І це дає ось такий, дивіться, дуже красивий пушок. Вам видно? Так, вам видно. Нереально вони красиві, мені дуже подобається. Єдине, що я сумніваюся, це в резинці. Воно резинку не тримає, можна відкоту так відкотити, вони будуть довші. Тут ще ниточка не схована, але тут таке. І вони ось так йдуть по руці. Бачите, вийшли такі анатомічні. Тут є клин, клин прибавок.
Рукавички сидять дуже зручно і, напевно, я собі зв'яжу теж рукавички. Знаєте, я бачила у Мариночки Буганової, здається, на каналі є майстер-клас на рукавички, ніби як подвійні. Тому що в мене виникла така потреба, коли я діток веду в садочок чи десь ми йдемо гуляємо, вони мене тримають за руки. І хоч ти і вдягаєш рукавички, але все рівно і в них ручки мерзнуть, і в мене рука мерзне, а вони такі подвійні, тобто ти всовуєш свою руку, і тут збоку іще є ніби як ще одна рукавичка. <clears throat> Ніби як ще одна рукавичка. Я так думаю, що це, ну, я думаю, що це якраз для цього і потрібно. Я дуже сильно не вникала в це питання, але ось виникла така потреба і думаю, що одні з моїх наступних рукавичок будуть саме такі. Я думаю, мені буде дуже зручно, тепло і комфортно гуляти з дітками в таких рукавичках. Отож, це мій перший процес. І як всі, мабуть, ви знаєте, хто мене дивиться, я не багатопроцесниця, тому в мене є ще один процес і все. І це в мене чоловічий светр. Я його заявляла в тижні стартів, хто дивився, той пам'ятає, з такого сіро-синього кольору. І я в кінці казала, що, можливо, буду його розпускати, бо мені не подобається сама модель светра. І так і сталося. Я його розпустила, і ось що в мене зараз є. Ось така одна деталька. Чому розпустила? Справа вся в тому, що цей светр я буду в'язати на чоловіка. І моя така думка, що чоловікам потрібно, щоб виріб був більш такий стабільний. А коли ми в'яжемо светри, джемпери по колу безшовні, вони мають здатність десь там потягнутися, десь там потягнутися, може трішки розтягнутися. І я вирішила, що для мого спокою, так буде мені спокійніше, я зроблю цей виріб зшивним. Тому це в мене спинка, як зазвичай я починаю в'язати зшивний виріб із спинки. Ось тільки я вже пров'язала, я його декілька разів розпускала, чомусь я ніколи не потрапляю в щільність. Як би я не рахувала, як би я не в'язала зразок, в мене завжди виходить багато петель. Я не знаю, чому так виходить. Можливо, я в'яжу маленький зразочок, і він не зовсім інформативний. Можливо, коли я в'яжу на більшій кількості петель, в мене змінюється щільність.
Я до цих пір не знаю причини, чому в мене так відбувається. Ніби все правильно рахую, і все ж таки дуже часто я промахуюся в тому, що набираю забагато петель. Тому це був не випадок. Я розпускала його два рази. Перший раз мені не дуже сподобалося, як виглядає візерунок, тому що тут в цьому варіанті я в'яжу 3 лицевих і 3 петлі хусткової в'язки. А в тому варіанті я в'язала 3 лицевих і 3 петлі рису. І мені, по-перше, мені було складніше в'язати, потрібно постійно дивитися і контролювати візерунок, а по-друге, не дуже мені здалося це красиво. Тому я вирішила спростити для себе задачу і в'язати ось таким методом. Тому це, сподіваюся, в скорому майбутньому. <laughs> Тому це, сподіваюся, в майбутньому не так далекому буде вже готовий виріб. І це для мене буде, до речі, перший чоловічий виріб. Сподіваюся, і ще раз скажу, сподіваюся, що в мене все вийде. Тому, дівчатка, прошу, підтримайте мене, <laughs> надихніть, змотивуйте, щоб я не розпсихувалася і не розпустила його остаточно, тому що в мене вже є ще одні <laughs> плани на цю ниточку. Якщо в мене залишиться, я хочу для сина зв'язати шапку, щоб я не психанула і не зв'язала спочатку шапку, а потім виявилося, що ниток не вистачить на светр, і на цьому так і закінчиться, не народившись життя цього виробу. Отож, дівчатка і хлопчики, тому що чоловіки, я дивлюся, теж іноді мене дивляться. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, підписуватися. Це допомагає просуватися моєму каналу і розвиватися. Це дуже і дуже мотивує і надихає. Сподіваюся, що ви в безпеці. Бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям. Це дуже і дуже важливо. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.
Wanna forget you.